Ми дамо відповідь на питання, яке цікавить багатьох ендуристів і людей, які хочуть купити китайський ендуро мотоцикл в середньому ціновому сегменті. Ми дамо відповідь на питання, яке цікавить дуже багатьох. Що краще, Kovi Max триста чи Geon G N S триста? Розпочнемо з головних переваг цих мотоциклів над іншими китайськими ендуро мотоциклами. Їх двигуни. триста кубова водянка, яка у Geon G N S має двісті дев'яносто кубів по факту, двадцять шість кінських сил. Відчувається по їзді. Я тестував як цей мотоцикл, так цей мотоцикл. Е, е, відчувається вона так. Geon G N S укомплектований трьохсоткубовим водян-, е, мотором на водяному охолодженні, який по факту має двісті дев'яносто кубів, п'ятиступка. Е, тестуючи цей мотоцикл, я можу сказати таке: він має дуже хороший підрив і соковиті низи. Мотор на Geon іде пі-, на п'ятиступінчатій коробці, і з його плюсів є лапка кікстартера. Двигун триста кубовий, по факту двісті вісімдесят, менше на десять кубів, ніж Geon G N S. На шестиступінчатій коробці, але немає кікстартеру, це мінус. Він є більш еластичний, він не має такого підриву, як на Geon G N S, але він дуже добре їде на середніх обертах. Охолодження є водяне. Два радіатора, які є за розміром менші, ніж в Geon G N S, і вони охолоджують трошки гірше. Він частіше включається вентилятор. В стоці є алюмінієвий захист радіаторів, який є, але функцію він майже свою не виконує, тому що він гнеться від будь-чого.
Стартової комплектації не було встановлено вентилятор. Під час експлуатації встановили. Мотоцикл гріється, охолодження мотоцикла водяним. Стоять два радіатори, яких повністю вистачає для охолодження. Не сильно, радіаторів вистачає для охолодження. Навіть на хард-ділянках потрібно його дуже-дуже сильно експлуатувати, щоб включився вентилятор. Захист двигуна на Geon. Алюмінієвий, невеликий, захищає тільки середню частину, кришки картерів, фільтр масляний і водяну помпу не захищає. Захист. На вигляд він йде краще, ніж у Geon G N S, але функцію він виконує таку саму, тому що кришки картерів, фільтр і помпа не захищені. З тої сторони так само магнето не захищено. Рама на Kovi Max. Вона не має зрізу, як на Geon G N S. Немає усилення в районі карбюратора, як на Geon. Підрамник кріпиться вище в районі підніжок пасажира, які в повсякденному житті є плюсом. Елементи рами досить різні. У Geon G N S рама зрізана. Ось тут. Це покращує переїзд перешкод і колодів. Так само усилення у районі карбюратора. Підрамник кріпиться нижче, ніж у Kovi Max. Підвіски на мотоциклах різні. Амортизатори ідентичні, як в G N S, так і в Kovi Max. А от вилки відрізняються за своїми можливостями та характеристиками. В Geon G N S вилка є більшою за діаметром і більш стійкіша на пробив. Вилка на Kovi Max є меншою за діаметром, але вона дуже гарно відпрацьовує дрібні нерівності, а от при серйозніших навантаженнях її пробиває.
А саме на стрибках і переїзд перешкод на великих швидкостях. На Kovi Max траверси алюмінієві, фрезеровані, облегшені. Траверси литі, міцні. Резина на Geon G N S триста є бюджетною китайською. Як на звичайних китайських мотоциклах бюджетного сегменту. Ну, на цьому передня стоїть рівне, а задня вже. Резина на Kovi Max є, йде кенда, яка є м'яка і краще себе показує, ніж резина, яка йде на Geon G N S. Вихлопна система з нержавійки, є повербомб, захист вже допрацював, який переходить у звичайний глушник. Вихлопна система йде з павербомбом, яка переходить в аналог китайського Акраповича і видає дуже басовитий звук. Порівняємо звук вихлопних систем. Звук на Kovi Max. Роботі мотора.
Звук аналога Акраповича. Прихід. Працює басовитий все в рази гучніше, як на Kovi Max, який додає азарту в їзді. Пластик на двох мотоциклах по своїх характеристиках є ідентичний. Він гнучкий, не ламаючий. На Kovi Max крило вигинається в два рази. Geon G N S так само. На мотоциклах дизайн пластиків є різний. На Geon скопіювали пластик з K T M. На Kovi Max до пластику більш підійшли оригінально. Китайці придумали щось своє. Бак прозорий, в якому можна побачити рівень бензину, вмістимість баку дев'ять літрів, що є плюсом на далекі дистанції порівняно з Geon G N S триста. Сидіння. Сидіння набагато жорстче, але в ньому краще покриття, воно краще тримає мотоштани. На Geon G N S бак чорний, вмістимість баку шість літрів. Сидіння. Сидіння м'яке в порівнянні з Kovi Max. Зручно на ньому їхати, але покриття гірше. Повітряний фільтр зроблено як в нормальних мотоциклах, який має дуже простий доступ. Знімаємо цю кришку і є фільтр, який легко обслуговувати, на відміну від Kovi Max. На Kovi Max, щоб дістатися до фільтру, потрібно зняти сидіння, зняти акумулятор, зняти кронштейн для акумулятора, і там ми знайдемо фільтр, який стоїть дуже незручно, тому що в ньому може збиратися пил. На Kovi Max лед фара з лед лінзами, на якому є ближнє світло, дальнє світло, яке дуже яскраво світить порівняно з Geon G N S. І є дуже гарні габарити.
Оптика на Geon G N S є звичайною. Лампа L E D, яка світить так. Ближнє світло і дальне. Рулі на двох мотоциклах перемінного січення алюмінієві. Курки звичайні, як на будь-яких звичайних мотоциклах. Е, тормозна ручка регулюється під хват руки. Однією з переваг Kovi Max це є ручки не ламайки та лічильник мотогодин. Розхід мотоциклів у Kovi Max п'ять літрів на сто кілометрів. Geon G N S шість літрів на сто кілометрів. Інформація не точна, але приблизно десь так. Е, напевно, і через те у Geon G N S є трошки більший ривок. Якщо хтось задавався питанням, чи актуальні ці мотоцикли в дві тисячі двадцять другому році, на мою думку, вони лишаються актуальними в дві тисячі двадцять другому році, тому що в своїй ціновій категорії вони не мають конкурентів. У нас на каналі є вже детальний огляд Kovi Max. Можете перейти за посиланням. Наступним відео на каналі буде детальний огляд Geon G N S триста. Що я можу сказати про цих два мотоцикли? Я не являюсь експертом, і це є тільки моя суб'єктивна думка. Протестивши цих два мотоцикла, я можу сказати таке. Geon G N S являється, він підійде для людей, які бажають займатися ендуро, тому що в нього кращий мотор, має більш соковиті низи, кращий підрив.
У цього мотора є е, краще охолодження. Він набагато менше гріється через більші радіатори. Ще є плюсом е, більш професійна підвіска, яка дозволяє краще їхати в ендуро. Kovi Max – мотоцикл двійного призначення, тому що в ньому підвіска м'якша, яка відпрацьовує більш дрібні нерівності, і вона дуже буде гарно справлятися з українськими дорогами. Двигун є більш еластичний, і шоста передача є плюсом, тому що набагато легше працює мотор на більших швидкостях.